Євросоюз Україну чекає, Європа кулаки за нас тримає. Ви надихаєте на позитивні зміни. Спасибі вам, захисники України.
Хоробрі, відважні, рішучі рятівники. У цілому світі вояки такі єдині. Спасибі вам, захисники України. Що не здаєтесь, не відступаєте. За те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не гине. Спасибі вам, захисники України. Хай ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму. Молитися будемо кожної днини за вас, захисники України.
Нехай Богородиця Марія Свята береже кожного українського захисника. Хай будуть точними ваші приціли. З вами поруч Бог, захисники України.
Ви наша надія, світле майбутнє, ваші подвиги вже незабутні. Нас чекають усі переміни, дякуючи вам, захисники України. Ми не можемо всіх слів підібрати, щоб вдячність свою розказати. Ви прийдете до нас на гостини, рідну школу захисники України.
Вас чекає громада, а когось родина, а когось мати старенька, а когось дружина. Повертайтесь додому, повертайтесь додому живими. Наймужніші доньки і сини України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в ЗСУ сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини. Вклоняємось вам, захисники України.
Спасибі, захисники України!